Мінімальна заробітна плата в Україні найближчим часом залишиться без змін. Скоріш за все, констатували в Міністерстві фінансів України, мінімалка зупиниться на рівні жовтня дві тисячі двадцять другого.
У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять третій рік Мінфін не передбачує підвищення мінімальної заробітної плати. Так, в проєкті планується закласти мінімальну заробітну плату на рівні грудня дві тисячі двадцять першого року, тобто шість тисяч сімсот гривень.
В той же час, за словами заступника міністра фінансів, видатки на соціальне і пенсійне забезпечення у наступному році не зменшаться, а у деяких випадках навіть збільшаться.
Близько п'яти з половиною мільярдів гривень буде закладено на забезпечення житлом ветеранів війни, адже ця категорія громадян украй важлива.
Також у міністерстві наголошують, що буде забезпечено своєчасні виплати пенсій, соціальних допомог, заробітних плат медикам та освітянам. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.